Моя сьогоднішня вечеря виглядає таким чином. Спагетті делюкс, яке всім дуже сподобалось. Я зараз буду пробувати з сиром пармезан. Ковбаски ще з нового року лишилися, індичі. І два шматочка перчику собі відрізала болгарського. Тож, всім приємного апетиту і мені також. Дівчата, на обід сьогодні у мене такий гречаний супчик. Вийшов жовтенький, красивенький, морква, цибулька, часничок, все як треба, зелень. І додала геть трішечки куркуми, щоб насичений ще колір був. І робила на вершковому маслі зажарочку, не на олії, на вершковому маслі, без м'яса, тому що з м'ясом у мене там тушиться плов. Вирішила зробити такий легенький супчик. Сьогодні четверг, у мене сьогодні виходний, далі п'ятниця, субота, неділя у мене робочі ударні дні, тому треба приготувати, щоб дітям було що їсти хоча б на сьогодні і на завтра. Ну, на четверг, на п'ятницю. Дівчата, зробила сьогодні салат, який вийшов неймовірно соковитий. Я вниз відварила 4 картоплини, потерла їх, ну, почистила, потерла на тертушку, посолила, змазала майонезом. Другим шаром у мене пішли жарені шампіньйони з цибулею, обсмажила зверху, виклала, потім зверху виклала, у мене були огірки, і я їх, ну, свіжі огірки, я їх на тертушку на мілку потерла, віджала, ну, зайвий сік і виклала шаром. І зверху я зробила, це у мене яйця на тертушку потерті з зеленою цибулею. Це я виложила останнім шаром. Блін, то такий, ну просто неймовірно соковитий, смачнючий салат вийшов. Просто проекспериментувала із тих залишків продуктів, які в мене були, і воно вийшло неймовірно смачно. Тому рекомендую, спробуйте. Соковитий, бомбовський. А ще сьогодні заварганила домашню піцу. Також у мене помідорчики були, які вже трошки почали підгулювати. Перчинку я взяла з роботи, тісто зробила, дві сосиски, <laughs> пів кусочка ковбаси, жменька пармезану, трішки такого сиру, тому забабахала піцу. Це ось де велика в мене стоїть, ми її ще не їли. А це вже тут порозділювали ми маленьку, тому що я робила дві. Зараз я вам трошки його у розрізі покажу. Ось так. Тісто, як бачите, м'якусіньке, смачнюсіньке. Кетчунезом змазала тісто, зверху понавикладувала все, що у мене було в холодильнику. І все, ось така замечательна вийшла смачна піца. І вечеря у нас піца з салатом, порція чоловіка. Тому всім приємного апетиту.
Обід сьогодні у нас максимально швиденький, хоча я і виходна, і вдома, але у мене просто є піца, у мене ще є трошки плову там в холодильнику, у мене є салат, тому я зробила для різноманіття котлети, тут куряче філе і трішки свинини, і зробила картопляне пюре. Хто що схоче, те й те і буде їсти. А ще ми вчора були у свекрухи і робили торти. Ось так. Максимально прості тортики, там просто сметана збита з цукром і верхній шар там полуничне варенько ще додане. І ось так от якось вам покажу. Коротше, ми печиво, топлене молоко, просто перекладували цим кремом. Все шарами зробили, поставили на пропитку. Ось так от він стоїть. Цей судочок ми ще не починали, а другий судочок ми вже доїдаємо. Зараз покажу його, скажімо так, в розрізі. Ось такий він в розрізі, трошки ми його виделкою поколупали, поїли, але майже весь уже з'їли. Крему, як на мене, трішки малувато. Не так сильно печиво просочилося. Минулого разу у нас вийшов вдаліше. На цей раз трошки так зажали кремцю. Але все одно смачно, діти їдять, дітям смаколик, сметана домашня, не, скажімо так, покупна, печиво. Також топлене молоко, цукру ми по мінімуму додали, тому що печиво солодке. І вийшло смачно, недорого і надовго вистачить. Той великий тортик, мабуть, ми будемо <laughs> їсти ще дні зо три. А цей ми ось сюди завчора ось таку влупили, таку кількість. Тому якось отак. Отаке в нас меню поки що. На вечерю у нас сьогодні смажена картопля. Думала її тушити за такою приправкою, але вирішила все ж таки посмажити. Просто смажена картопелька, а там ще ось. А тут ще ось такий красивенний стейк. Я його вже дістала, розрізала, щоб перевірити, що він просмажений, і він дійсно просмажений. Він не сухий, він соковитий, класний, пахне неймовірно смачно. Будемо зараз пробувати, потім залишу вам свій відгук. Посмажили сьогодні тільки один, один лишили на завтра. Дівчата, сьогодні у нас в меню тут курячі відбивні і один стейк. Ще чоловік не їв, його буде вечеряти. Тут у мене отам немита плита, тому що ще не встигла. Тут у мене капуста тушена з помідорчиком, з перчиком, з морквочкою, з цибулькою, з усім. Тут ціла така гарна мисочка. Це мені на декілька днів до гречаної каші. От у мене капуста і гречана каша – це взагалі найулюбленіше поєднання. Тому ось таке у нас меню. Всім приємного апетиту.
Дівчата, сьогодні пекла яблучну шарлотку. Тісто робила таке з лимонною цедрою і з соком лимону. Вона вийшла, ну, трошки впала після того, як я її достала з духовки, на жаль. Одна така маленька, одна велика. Вона нібито і пухкенька вийшла, і все, але трішки я не розрахувала з тістом, малувато налила, тому вона така тоненька. Тут була товстіша з цієї сторони, сюди тоньше. Щось моя духовка, мабуть, моя трішки якось перехилилася, не знаю, чи що з нею таке, ну, коротше, воно з'їхало у мене. З одної сторони краще піднялося, з іншої гірше. Але вона дуже вийшла смачна, дуже. Я на цей раз взбила 5 яєць, додала цукор, сіль, цедру лимону, сік лимону, додала 5 столових ложок домашньої сметани, борошно розпушувач, і тісто вийшло неймовірно. Вона така вогкувата, нібито не суха, дуже-дуже смачна і ситна. З'їв шматочок чоловік, шматок донька, шматок син, <laughs> шматочок я, і все. І вже вона не лізе, вже наїлися. А цю шарлоточку таку маленьку, то я, мабуть, завтра відвезу до батьків чоловіка. Ми будемо їхати до них в гості, відвезу їм, а ця вже буде нам. Тому, ну, смачна. Не супер красива, але смачна. Ще я сьогодні зробила народне противірусне лимон з цукром і трошки меду. У мене трішки підмерзли лимони деякі. Я їх забрала додому і оце так зробила по баночкам. Нехай трошки постоїть, цукор розтане, і я приберу його в холодильник. У мене дуже сильно любить донька чай з лимоном, і я люблю. Чоловік так не сильно, малий також кисле не любить, але я йому оце цей самий сиропчик додаю до чаю, і він зранку з задоволенням п'є і ввечері п'є, тому хитруємо трошки і так робимо. А тут ще в мене, як бачите, хурма, я також забрала її з роботи, дещо нас мороз підкачав, хоч у нас і є на роботі такі спеціальні термобокси, але трошки вона померзла. Скажу так, люди дещо трошки не розуміють. Вони думають, якщо вона така м'яка, то вже все, їй гайки. Але ж вона навпаки дуже-дуже смачна. Якщо вона раніше була ось тут терпкувата, а тут солодка, то зараз вона солодка вся, вона просто медова, смачнюча. Ми вже 3 штуки влупили. Ну, на миску не дивіться, вона стара страшна, я просто сюди хурму положила. Дуже-дуже смачна. Ми її з задоволенням їмо, я вже її так налупилася. Будемо доїдати потихеньку, помаленьку, тут її не так уж і багато, але з'їмо. На Новий рік брали люди, після Нового року у всіх раптом <laughs> закінчилися гроші і трішки наші торги, так скажемо, впали, тому щоб воно не пропадало, не доводити його до критичної ситуації, забрала додому. Прийшла моя подружка, купила в мене ще 3 хурми, не виходячи з дому, купила 3 лимона, купила декілька мандарин і одного ананаса. Тому я навіть з дому умудрилася трошки заробити. Тому от якось так. А ще я сьогодні цілий день, знаєте, чим займалася? Я рятувала свої перці, які також дещо підмерзли. Зараз покажу.
Я вам дістала не весь, я вам дістала лише одну досточку, там іще одна досточка, на ній також 6 перчиків. Ось такий перчик, як бачите, він трохи підмерз і він такий скукожився, ну на салат він негодний точно. Я його почистила, нафарширувала, тут рис, зажарка, свинину перекрутила, зробила перці. Зараз відправлю в морозилку, так як у нас є що їсти. Ну як, воно вже стояло десь з півгодини в морозилці. Зараз відправлю далі. Так як у нас є що їсти, то нехай стоїть до тих часів, не знаю, можливо, в понеділок стушу, чи в духовці запечу, чи запечу у своєму новенькому аерогрилі. Подарунок від Діда Мороза. Безсовісно похвастаюся вам, як найщасливіша людина на сьогоднішній день, та якій подарували те, про що вона давно мріяла, аерогриль. Хотіла я від Тефаль, але вирішили, чоловік мій вирішив взяти від gorenje. По-перше, тому що в Тефалі була на 3,5 літри чаша, тут на 5 літрів. Ми вже сьогодні його проекспериментували, ми вже посмажили картоплю. Єдина проблема в чому, що тут немає жодної ніякої інструкції чомусь. Я не знаю, що, як бачите, зараз я вам ввімкну меню. Що це у нас таке? Це, мабуть, у нас стейки якісь, куриця, креветки, риба, піца, картопля фрі, випічка і овочі. Ми сьогодні пробували робити картоплю. Вийшла за 20 хвилин неймовірно смачна, хрустка назовні і м'якенька така всередині картопелька. Малому дуже сподобалося. Він сказав, що це найсмачніша фрі у світі. Чоловіку, доньки, мені також сподобалося. Ну, це перше, що ми пробували. Не стала я сьогодні нічого м'ясного експериментувати, тому що є що їсти. Але найближчим часом я куплю там чи стейки, чи гомілочки, чи крильця, щось таке м'ясне. Коротше, наступні фудбуки – це будуть наші <laughs> експерименти, вірніше, мої експерименти з новим аерогрілем. Дякую моєму Діду Морозу і до нових зустрічей у нових цікавіших фудбуках. Слава Україні!